Друзі, я хочу зараз поділитися трошечки своїми думками, просто от особистим. Я коли пішла в онлайн, я пішла не тому, що тут можна заробляти, не, не тому, що я знала, як тут заробляти. Я йшла сліпо. Для чого? Для того, що я в реальності створила крутий курс польської мови. Я отримала кейси, це називають зараз кейсами, відгуки, і побачила, що вони йдуть, і їх дуже багато. І мені від моєї такої душевної е, ну от, пориву, мені захотілося розповісти багатьом людям про те, що я ось таке створила. І це мене привело сюди. Я нічого абсолютно не знала про те, як працює онлайн. Я чула, так як ви, якісь корисні відео чи там якісь сторіси. Мені захотілося дізнатися більше. Я почала купувати курси. Але і після них мені здавалося, що я ще більше заплутуюсь і не розумію, як то кажуть, де собака зарита. Вже потім, коли я почала набивати гулі, щось за кимось повторювати, не розуміти ось цей інструмент зсередини, я почала більше прислухатися до себе і ці ж інструменти адаптовувати під себе. Тепер же я більше, так скажемо, такий спостерігач, який, так скажемо, більше зараз спостерігає за тим, що відбувається, ну і використовує оці всі інструменти. Потім, пізніше, коли виявилося, що не все так, як я бачу, що тут є певні правила, і їх потрібно все-таки дотримуватись, я почала е, шукати своє покликання, тому що до кінця оці відгуки, це круто, що це спрацювало, але я не до кінця бачила себе в цьому, так? Мені хотілося дати цей курс, а займатися чимось іншим. Я почала шукати покликання. Паралельно я ділилася своїм досвідом таким особистим, щиро, що я змінила харчування, що в мене такі результати. І це все йшло з такого внутрішнього пориву, так скажемо. Але пізніше вже я зрозуміла, що і тут це теж ніша, і тут теж існують певні правила, а я це все робила від душі. І ось я продовжу.
Пізніше оцей весь маркетинг, копірайтинг, продаючі пости, сторіс, прямі ефіри, відео, рілс, які почали з'являтися, телеграм-канали, оці всі запуски. Я це все розуміла, починала розуміти, але я не використовувала їх по шаблону, тому що мені не потрібен був шаблон, я просто знала щиро, що люди, в мене є крутий дійсно курс польської, я вам щиро виходжу за допомогою тароту і кажу, що він ось так працює. Так? В харчуванні трошечки інакше, тому що там інша ніша, там є люди, але там інша ніша. А, є такі швидкі продажі, а є продажі повільніші, так скажемо. І ви вже обираєте для себе, чи ви хочете швидкі продажі, це, наприклад, дропшипінг або якісь там курси, які одразу ви можете в лоб продавати, або запуски, це довший процес. Давайте поговоримо з вами про те, чому запуски – це довший процес. Тому що запуск – це що таке? Є сторіс, ти комунікуєш з аудиторією, тебе дивиться одна людина чи сто тисяч. Ти показуєш себе, от себе показуєш кожен момент свого життя, говориш з аудиторією, продаєш її, підсвічуєш те, що може вирішити її проблему. І ти робиш це протягом певного часу. Хтось робить запуски, оці, виходить в сторіс, каже, а в мене сьогодні набір на курс. Переходьте в Телеграм, я вам там розкажу детально свою історію, і вже продає людина. Це може бути чотири рази в рік на великі суми. Тобто те, що ви заробляєте щомісяця маленькі суми, там по дропшипінгу, товар чи послуги, люди заробляють величезну суму чотири рази в рік. І на ці кошти вони живуть, оплачують роботу команди, роблять пости, сторіси і так далі. І ви вже повинні от розуміти, я вам зараз поясню цю кухню зсередини. Я цього не знала, не розуміла, я не бачила, я бачила лише вершину айсберга, а весь айсберг я не бачила. І я не розуміла, ну, що не так. Пізніше я вже почала розуміти і те, що коли одному круто заходить цей формат рілсу і контенту, іншому він зовсім не заходить. І тут в просуванні теж потрібно враховувати вас, тому що якщо брати ось цю всю одну стратегію і давати її на курсі по ес ем ем чи просуванню для всіх, це не спрацює, тому що кожна людина має себе унікально. Хтось круто вистрілює в рілсах, а хтось у сторісах, а хтось круто пише пости. Вони прям лиються. І е, не можна казати, монетизуйте лише рілс, а монетизуйте пости. Потрібно під кожну людину підбирати свою індивідуальну стратегію.
Друзі, і навіть не завжди потрібно чи себе показувати, залежно для якої ніші і для якого бізнесу. Одне скажу, коли ви відчуваєте всередині, що це зараз вам потрібно, що ви йдете туди і вам хочеться ділитися досвідом, так як мені зараз, що от я пройшла ось такий шлях, в мене є оці знання, так скажемо, ні то маркетингу, розуміння цього всього, що хто робить, хто на таких безглуздих речах просто з дитячої позиції заробляє мільйони, нехай заробляє, але а, є, мені хочеться показати різні вектори, а, різні напрямки. Ем, довгий час я думала, маю я право, знаю я цю інформацію. Пройшовши зараз курс якийсь там по таргету, дивлячись, що зараз роблять, я в своєму курсі даю дуже-дуже багато інформації. Тобто це, так, це буквально, так скажемо, детально те, що я робила, як я робила на практиці, цей кабінет, які кнопочки клікати, от, як дивитися, коли вигорає рекламний креатив, коли ви розумієте, що ваша, ваш креатив, вже аудиторія закінчується, там підвищується ціна за результат, плюс частота збільшується три рази, більше трьох, це вже означає, що один креатив показується тим самим людям постійно. Звісно, ви можете гратися за аудиторіями, збирати аудиторію з тих, хто тільки зберігав гарячих, так, ваші пости, показувати аудиторію, рекламу тим, хто, всім, хто підписані, недавно ця функція з'явилася тільки на ваш аккаунт, і сповіщати їх про щось. На це все, звісно, потрібні кошти, але це величезний функціонал. І так, друзі мої, це постійна робота, чарівної пігулки немає, як то кажуть, тут потрібно трудитися, тут потрібно працювати. Тут, якщо ви чітко знаєте, що ваш продукт крутий і дає результат, і ви відчуваєте, що це дійсно так, то потрібно його просувати, потрібно його рекламувати. Тому що я ніколи, ем, ніколи б не займалася інстаграмом і так далі, якби я щиро не бачила цих тонн відгуків. Тобто те, що там е, прописують потрібні кейси, потрібні... У мене вже це все було. Я знала, що кому я продаю, тому що я побачила реально, що я створила, і саме через те туди пішла. Е, і саме такі проекти, вони довготривалі, тому що людина реально знає, що в неї крутий продукт, і він круто спрацює і полегшить комусь життя. Тут не треба, як кажуть, витягувати з пальця.
Тепер ми поговоримо про те, що трошки стосується дропшипінгу. Там є така інформація в мене на курсі, навіть якщо ви захочете просто заробляти на, без вкладень спочатку, потім закуповуючи товар. Я в Польщі, мені такий варіант не пасує, мені би пасував тільки дропшипінг, тому що закупка товару, там продаж по Україні мені не вийшло. Мені інфопродукти більше пасує. Але подивіться, коли ви закуповуєте товар і реклама у вас коштує там п'ять доларів в середньому за клік, за результат, за покупку, а ем, ви продаєте на сто п'ятдесят доларів, то це вигідно. Тобто ви витрачаєте на рекламу, воно вам покриває. І це потрібно оцю відслідковувати штуку. Щодо креативів, то, звісно, ви можете замовити в дизайнера, ви можете самі навчитися там в фігмі, фотошопі, або банально в канві робити креативи. Ще ось така штука, ви можете, звісно, користуватися клавішою «Просувати», просувати вибрану сторіс чи вибраний пост, але е, там немає всього функціоналу. Е, вам потрібен весь функціонал, щоб чітко розуміти е, і сегментувати свою аудиторію за віком, за інтересами, і ще й можна запускати ретаргет або на схожу аудиторію. І схожу аудиторію ви можете створювати як збирати зі свого аккаунту, так само й базу емейлів туди загрузити, або ті, які дивилися відео. Тобто там безліч, безліч варіацій. Але зазвичай, щоб, якщо ви не робите оцього контенту, потрібно от один раз показати людині ретаргетом, другий раз, третій, на четвертий людина купить, тому що ви постійно будете в неї перед очима, тобто ви будете показувати, що ви існуєте, і рано чи пізно людина купить. Друзі, я трошки розкажу про свій курс по просуванню і таргету. Це не типовий курс, не шаблонний, це весь мій досвід. Як такого Д З немає, тому що я показую, як я робила налаштування, ви адаптовуєте під себе, але те, що там тони інформації, це дійсно так. Ну і чому низька ціна? Тому що от ви побачили цю рекламу, вам потрібен таргет, а таргет потрібен всім. Ви берете, переходите на платформу, вводите свої дані і купуєте цей курс, і у вас є доступ, доступ постійний. І інформації за ту ціну, яку я даю, дуже-дуже багато. Тому, якщо ви купите, він вам в жодному випадку не зашкодить. А якщо ви вчите таргет взагалі з нуля, то це супер крутий інструмент, де всі підводні камені і весь мій досвід за вісім років. Якщо б я колись почула, ну, знайшла себе, я б його купила, тому що це реально ем, живий реальний досвід з прикладами.
Друзі, ще можна масштабувати, коли ви масштабуєте свій бізнес, то ви можете робити емейл-розсилки. Зазвичай є платіжні системи, де людина вводить емейл, свій номер телефону, своє ім'я і прізвище. І ви потім можете, або ви їй даєте щось безкоштовно, і вона це отримує, і ви маєте їй емейл. Хтось каже, що емейл-маркетинг вмирає, але якщо там є телефон, ви бачите, що людина хотіла оплатити, але не оплатила, або оплатила, і ви хочете дізнатися відгук про курс ваш, то ви можете найняти команду, там, менеджера, який буде дзвонити тим людям, які купили ваш дешевий курс або просто курс, і отримувати зворотній зв'язок. А, таким чином ви краще дізнаєтесь свою аудиторію, виясните, чому людина купила або не купила. Це теж крутий інструмент, але потрібно з цим бути обережним, щоб людям не нав'язуватись, тому що вони одразу розуміють, що їм продають. Друзі, той, хто має дар маркетолога та маючи свій бізнес, ви, напевно, теж маркетологи в душі, хоча не за освітою. Дивіться, я розумію зараз людей, які маркетологи реально, і вони бачать, як це все працює, як налагодити процеси. І може бути таке відчуття, що заробив стільки, ще більше треба, ще більше, тому що ви бачите цей масштаб, ви бачите ширину цієї картини. Я з чим займаюся? У мене така місія допомагати людям розкриватися, розкривати свої таланти. І тому покликання в мене дуже сильно пов'язане з просуванням, тому що так, ви можете а, щось просувати, воно вам буде давати гроші, але рано чи пізно, маючи свій магазин, у вас а, буде таке питання: ну а я сам чого вартую в своєму житті? Я чого вартую в своєму житті? І отут якраз йде питання про покликання. Друзі, чому люди спочатку співпрацюють з постачальниками, виключавочка, а потім ем, закуповують товар? Тому що ем, буває так, що ти замовляєш товар, і в тебе не так багато замовлень, що товар в тебе закінчується, і в постачальника його теж немає. Відповідно, може бути таке, що попадеш на недобросовісного постачальника, або він може не відправити товар. Тобто ви наче посередник, так, ви заробляєте на цю націнку. Але якщо ви ем, будете закуповувати товар, потрібен склад, потрібно десь це все тримати, потрібно займатися самому відправленням цього всього товару, так скажемо. Тому ось через це хтось починає займатися закупкою, а хтось і залишається далі на дропшипінгу. Друзі, є така ще штука, <laughs> як щастя. Що це таке?
Люди, які ставлять якісь цілі, спочатку заробити мільйон, мільярд і так далі, вони лише коли це отримують, розуміють, що так, вони можуть собі дозволити кращий одяг, подорожі, оточення, ну тобто маю на увазі готелі, оцей матеріальний план життя. Але щастя, воно формується ось тут всередині нас. І щастя приходить лише тоді, коли ти дійсно ставиш собі якусь ціль, маєш мету і несеш якусь користь. Ти хочеш своєю діяльністю щось принести цьому світу. Це теж стосується просування, тому що свою польську мову я просувала тільки тому, що я знала, що це несе користь людям, вони зекономлять гроші і точно вивчать мову. Тепер я розказую про таргет, тому що я точно знаю, що ви цим зміните своє життя. Якщо ми продовжуємо говорити про щастя, є такі моменти, як минулі життя, хто вірить в карму, що ти вже пройшов оці колеса сансари, ти вже попробував матеріальне дуже, ти вже пройшов, коли інший тільки, як кажемо, женеться за цим, хоче цього, думає, що це йому дасть, там нова хата, машина. Ти вже це пройшов, ти вже внутрішньо розумієш, що щастя глобально криється в чомусь іншому. І зараз я розумію, що яку користь я принесу, коли люди навчуться таргету. Кожен зможе монетизувати і розповісти світові сам про свій талант, не сподіваючись на продюсера, який скаже просто, от я ходила до продюсера, Оль, роби те, що тобі подобається, без конкретних дій. Все залежить тільки від вас і від ваших дій. Якщо ви хочете, не забороняйте і не чекайте від інших підтримки, знайдіть її в собі. Друзі, ви приходите на мою сторінку, кажете, що дякуєте за щирість і за чесність. Я дуже вам дякую, що я можу для вас це робити і цим ділитися. Тепер ще ось таке питання. Ви питаєте мене, що коли ви заходите на мою сторінку, передивилися всі відео про покликання і хочете зрозуміти, що з чим вам далі займатися, з таргетом ясно, берете курс, купуєте, але коли нічого не цікаво. Друзі, не буває так, що вам зараз нічого не цікаво, просто у вас зараз на даному етапі життя інші цінності, інші інтереси. Це нормально, тому що людина змінюється, вона проживає якийсь емоційний досвід, і вона, те, що було вчора їй цікаво, вже не цікаво. І коли не цікаво все, там вигорання, ви повинні йти за покликом серця. І я вам просто так ем, дуже сильно рекомендую цей мій метод пошуку покликання, де визначить він ваші цінності і інтереси саме на цьому етапі життя, де ви знаходитеся.
Друзі, я трошечки ще розкажу, коли в мене все почалося. Все почалося з декрету. І я знаю стан кожної жінки, яка народжує дитину і розуміє все, я не хочу більше викладати, я не хочу більше займатися чи адвокатурою, чи ще чимось. Тому що ми, ем, жінки, ми відчуваємо себе, і дитина, народження дитини, воно відкриває в нас якісь такі, якусь потаємну чакру, енергію, і ми розуміємо все. Далі я так жити не хочу. І тут постає питання, чим я хочу далі займатися, де моє покликання? І повірте, коли постає таке питання, далі за цим слідує наступне запитання. Як просувати те, що я вже знайшла, те, чим я хочу займатися? І варто йти за голосом своєї душі, повірте моєму досвіду, тому що коли ви будете навіть просувати свій навик, рано чи пізно ви все одно вигорите і все одно повернетесь до свого покликання, а мій метод допоможе його знайти.
Так все не робить.
Друзі, я хочу трошки ще розказати про багатоканальність. Вам кажуть, розвивайте YouTube, Instagram, TikTok, Twitter і так далі. Але зверніть таку увагу, експерти по YouTube, по розвитку YouTube каналу, по суті, там нема що розвивати цей YouTube канал. У мене теж в курсі я даю про це інформацію. Вони де просувають свої послуги? <laughs> В Інстаграмі. За допомогою чого? За допомогою таргетованої реклами. От, уявіть собі, так? Тобто вас навчають просувати YouTube, але продають курси по YouTube в Інстаграмі. Тобто, повірте, навіть таргетологи, навіть таргет-агенції, всі заробляють в більшій мірі саме на продажі своїх курсів. Це є найбільший дохід, який приносить дохід всім. Розумієте? Не консультації, не ще щось інше. Ось, тому, ем, перш ніж е, розвивати оцю багатоканальність, подумайте, де вам вигідніше це робити. Друзі, ще раз хочу сказати, я не маю на меті вам продати черговий курс, а, лиш би ви купили і так далі. Ви бачите, що я даю супер низькі ціни, тому що, ну, хтось каже, що ви така цікава людина. Я не то, що цікава людина, я просто розумію так по-людськи, так, що в цьому світі мало добра чи якоїсь користі реальної, який світ дає, тим більше в просуванні а, дають саму воду, я не кажу за всіх, але є таке, що сама вода, пояснено шаблону, і ти от пробуєш, а, бідний, просунути свій талант. Я вже не кажу про товар, про послугу, тому що люди, які мають свої магазини, вони рано чи пізно, ну, в них бізнес дей, та далі вони все одно задумуються, а що мені далі робити своїм життям? Я чогось сам вартую, чого я хочу. І так само мами в декреті, я була однією з них, вони, в них є час, вони зупиняють цю вічну гонку і хочуть знайти своє покликання. Тому покликання пов'язане з просуванням, тому що мало знайти, потрібно ще діяти.
І повірте, друзі, що б вам там не казали, не вчили про особистий бренд, як там мислити, не мислити. Подивіться, мислення – це взагалі така штука. Ви – це є ви. І ви маєте йти за голосом свого серця. От ваша ем, душа ваша, куди вас веде, що вона хоче. Ем, реально зараз є спосіб просуватися, так, TikTok, Shorts, Reels і так далі. Але повірте, це ніщо, воно нічого не варте. Скільки б ви записали сторісів, відео, якщо ви не е, рекламуєте себе, якщо вас не бачать щоразу нові і нові люди. Чому я записую ось ці Reels? Так тому що, подивіться, мені сторіси сто разів по шаблону робити, там щось продавати, маніпулювати, це не моє. Я серйозна людина, я виходжу до вас, я е, говорю з вами з допомогою ось цих відео, які назвали рілсами, і показую, з чим я можу бути корисна. Е, подивіться, кожна людина має свою енергію. І вона оцю енергію, яка вона є, може проявляти і в реальному житті, от вийти на площу і там співати, танцювати, а може вийти на площу, але в онлайні. Тобто уявіть собі в голові, що ем, чи вийдете ви з засобами, оцими всіма маніпуляціями вживу, так як ви виходите в онлайн. Вам здається, що вас ніхто не знає, можна писати все, що хочеш. Ви маєте діло в першу чергу з свідомістю, з е, окремою свідомістю окремої людини. І е, тут не так, як, ну, тобто тут так само, як в реальності. Якщо ви в реальності чесна, порядна людина, яка несе користь і живе з такими принципами, я таке транслюю в інстаграмі. Немає так, що в, в житті я така, в інстаграмі я така, тому що тут можна брехати, ніхто толком не бачить, що ти робиш, і показувати тільки те, що ти вигідно. Де питання про совість і про честь в першу чергу. Подивіться, скільки настворювалось нових професій, видозмін, курсів, по постановці мови, по шому, там, боже, що тільки не придумали, розумієте? А реально тверді такі експерти в своїй ніші, в своїй справі сидять і кажуть, та це не для мене, Інстаграм, і, і онлайн, це, це не про мене, я далі собі буду. Але ви не розумієте, що подивіться на цей інструмент як на засіб комунікації зі світом. І ви реально крутий спеціаліст, і ви реально можете просто тупо, вам навіть не потрібно, от мене реально бісять ці курси по монтажу, там щось там придумувати, нащо вам постійно придумувати високу. У мене так я багато записую відео, що в мене в телефоні навіть пам'ять закінчилася. Але, розумієте, я така людина, яка дає, наприклад, метод пошуку покликання, потім дає просування, потім дає Різні оці мої курси по харчуванню, по таргету, хто хоче стати астрологом, тобто весь спектр. Я розумію, що людей таких духовних, філософських, глибоких тягне в сферу езотерики, вони хочуть досліджувати себе, свій внутрішній світ і взагалі нести якусь користь в цьому житті. Я, напевно, для таких людей. Також для тих людей, які реально хочуть свій навик чи талант монетизувати і нести в світ. Ось, і це великі можливості працювати з дому, працювати з людьми а, і не боятися проявлятися. Проявлятися — це означає от зняти відео, вийти до людей і розказати, я ось тому, тому спеціаліст, без лишніх понтів і пафосу, тому що, повірте, люди не сліпі, люди бачать щирість, люди бачать, хто є справжній.